Вільна, сильна, горда, бо маєш символ одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторна – це генетичний код мого народу. Моя країна в кожнім серці пророста. Незламність, воля, правда щира. У Лесин день народження зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Українців із купелі огортали рушниками, гаптованими, золотими рученьками мами. Одягали вишиванку, щоб росли здорові, як одна родина, в щасті, злагоді, любові, а потім рушники в дорогу їм давали, на щастя, на добро, на мир благословляли. Тож поцілуймо вишитий рушник, дарунок долі неземний, і станемо в єдиний, вишиваний, Лесин, переможний стрій.
День народження поетки правди Лесі Українки ми всі її слова та заклики завчили до зернинки: любити рідну землю і сміятись крізь сльози, щоб мати силу духу подолати всі життєві грози.
Ми стали у єдиний і соборний Лесин стрій, щоб вишиванками країну боронити.
Щоб захищати край квітучий свій, щоб тут майбутнє усім разом нам зустріти.
Щоб зупинити тисячі страшних ракет, захисникам щоб світлою була дорога.
Щоб мир настав і ще тривав країни злет, і щоб настала довгождана перемога. Ми єдині, сильні українці, ми соборні на своїй землі, записала на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі. Рушником спиняємо ракети, в вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток, де ти, патріоте, не здавайся, а борись. Одягнімо у єднанні, як у Лесі, вишиванку, пишні коси заплітаймо у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.